Привезли чергову допомогу нашим переселенцям з Миколаєва, які були вимушені, на жаль, е, евакуватися в це село. І ми допомагаємо їм, е, на жаль, сьогодні потребують цієї допомоги, жадано в вигляді дров. Е, Мені наші партнери, волонтери говорили, що у вас діти, дружина, і ви евакуювалися. Звідкіля ви?
З Нік- Ніколаєва, з Миколаєва.
Э, С самого города Николаева, да, с площади Победы. Э, обс- Обстрелы начались буквально во второй день, э, дома просто не стало. Э, Никаких условий, ну, больше всего это ради детей было, дети очень сильно напугались. Э, Сидеть в подвале, си- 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 сидеть, сидеть, в- сидеть э, в подвале, да.
Вони бачили трупи, вони бачили трупи розрізаних людей. В підвалі це, це не діло.
И мы забрали детей, при, вот приехали сюда, нам тут дали, э, помогли, дали жилье.
Ну, ми знімаємо, знімаємо, за гроші знімаємо.
Э, де- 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 Дети учатся в школе, все, все, все хорошо у нас.
В Розовці, в Розовці це двоє діток.
Э, Да, это действительно, ре- ребят, спасибо большое за такую помощь. Она, она сегодня, она сегодня это самое актуально.
Це, ну, це саме головне дрова, щоб було тепло.
По- по- Потому что чтобы было тепло, да.
Ми, як е, благодійний фонд, ми дуже вам е, співчуваємо, що ви, на жаль, застали таку ситуацію. Е, Будемо по можливості вам допомагати, чим буде є можливість. Сьогодні є дрова, також е, продуктові набори харчові. Е, Воло- Воло- Володя буде по можливості також вам допомагати.
Мы знаем это, да.
Е, Ми дуже вам вдячні. Е, Так.
Ми, я, я дуже вам вдячний, я дуже вдячний.
Бо не одна багато марно сіяла війна.